Wiemy o tym, że ta między Bogiem a się rodziny.
Я добре знаю, що ця остання битва між Богом і сатаною відбудеться в сім'ї.
I niewątpliwie zniszczenie rodziny mężczyzny, jego tożsamość mężem.
І безсумнівно цей конкретний напад знищення сім'ї є нападом на чоловіка, в його ідентичність як чоловіка і батька.
Mamy dzisiaj
Ми маємо сьогодні потужну кризу, основану на кризі батьківства.
oparty o kryzys ojcostwa. I w związku z tym mamy świadomość, że szatan uderza w ojcostwo mężczyzny w szczególny sposób, zniekształcając ojcostwo Boga, bo przecież my na Boga patrzymy przez pryzmat tego,
І тому ми усвідомлюємо, що сатана атакує батьківство чоловіка особливим чином спотворюючи батьківство Бога. Тому що ми дуже часто дивимося на Бога Отця крізь призму того, яким був наш батько.
zniszczenie ojcostwa
Знищення батьківства в нашому біологічному батькові негайно спричиняє нездатність повністю довіритися любові до Бога, який є батьком.
powoduje od niemożność pełnego ojca.
І дуже часто на зустрічах воїнів Марії ми обговорюємо це питання цієї відповідальності чоловіків за образ Бога Отця, який вони передають своїм дітям.
Bardzo często na spotkaniu poruszamy tą kwestię tej odpowiedzialności mężczyzn za wizerunek Boga Ojca, który oni przekazują. To jest nieprawdopodobna odpowiedzialność.
Це неймовірна відповідальність.
Kiedy oni sobie rzeczywiście zaczynają
Коли вони це усвідомлюють, вони насправді починають приймати дуже відповідальні рішення у наверненні.
nawrócenie. Chcę być dla mojego najpiękniejszym obrazem, bo moje dziecko
Я хочу бути для своєї дитини найпрекраснішим образом Бога Батька. Тому що моя дитина, дивлячись на мене, буде вступати в такий спосіб стосунки з Богом Батьком.
będzie w taki sposób wchodzić w relację z Bogiem. I w związku z tym, jeśli szatan chce w dziecku relację do Boga z Ojcem,
І тому, якщо сатана хоче зруйнувати в Божій дитині стосунки з Богом, який є батьком, або найніжніший з батьків, батьком серце матері, вдарить біологічного батька, це буде викликати величезну кризу батьківства.
Ojcem w sercu matki, uderzy biologicznego, wywoła potężny. Teraz mężczyźni, którzy
І тепер чоловіки, які повертаються до відповідальності бути батьком для своїх дітей, до цієї відповідальності та привілею бути батьком, який формує образ Бога Отця в дитині, давайте не дивуватися, що атака сатани на воїнів Марії настільки люта.
do odpowiedzialności dla swoich dzieci, do tej niesamowitej odpowiedzialności, ojcem, który kształtuje, nie dziwmy się, jest atak szatana.
No wojownicy Maryi w
Воїни Марії виходять у цей публічний простір, вони моляться там, вони публічно свідчать.
przestrzeni publicznej, tam publicznie świadectwo. Jak sens, jaki, jaki potrzeba, jaka jest moc tego świadectwa, co
Що це означає, який є сенс, кому то потрібно і яка сила цього свідчення, що це може дати?
No musimy cofnąć się
Ми повинні звернутися до Євангелія, тому що це сам Ісус Христос дає нам приклад того, як ми маємо євангелізувати.
ewangelizacji. Jezus nie schował się w synagodze, nie siedział w synagodze całe życie, spotykając się z Żydami w sobotę na szabat, nauczać.
Ісус не сховався в синагозі і не сидів у синагозі все своє життя, зустрічавшись з євреями у суботу на шабат, щоб їх навчати. Ісус ходив по містах, на ринках, по площах, Він проповідував Євангелію публічно.
Chodził po miastach, po rynkach, Ewangelię
Він публічно проповідував Слово Боже.
Słowo Boże. I my nie robimy nic, po prostu robimy to, abyśmy na dachu Jeśli nie będziemy publicznie wołać Ewangelię.
І ми не робимо нічого надзвичайного. Ми просто робимо те, про що просить нас зробити Ісус, щоб ми на дахах голосили Євангеліє. Якщо ми не будемо проголошувати Євангеліє публічно, то каміння буде кричати і проголошувати Євангеліє.
Jest to bardzo ważne.
Ісус каже, що це дуже важливо розуміти.
Wiara jest sprawą.
Віра – це не приватна справа.
Apostołowie sobie, że wiara
Якби апостоли сказали один одному, що віра – це моя приватна справа, ми сьогодні не були б християнами і не було б тут пана редактора чи мене як священника.
nie byłoby nas dzisiaj byłoby pana redaktora, ani mnie. Apostołowie powiedzieli, wiara jest moją To komunizm wtłoczył w nas tego typu właśnie nie mają nic wspólnego z że wiara prywatną.
Якби апостоли сказали, що віра – це моя приватна справа, то комунізм вклав в нас такого типу гасла, які не мають нічого спільного з Євангелієм, що віра – це приватна справа.
Nie jest wiarą.
Це не справжня віра, це не приватна віра.
Wiara nie jest sprawą prywatną. Wiara jest publicznym głoszeniem miłości grzesznika.
Віра – це публічне проголошення Божої любові до грішника.
I to jest nasze największe
І це наше найбільше завдання, наш найбільший привілей.
Jezus mówi, idźcie na cały świat i głoście Ewangelię.
Ісус каже, ідіть по всьому світу та проповідуйте Євангелія кожному створінню.
Nie mówi, idźcie na cały świat i
Він не каже, ідіть по всьому світу, будуйте церкви і тільки в церквах зустрічайтесь.
idźcie na cały świat i głoście Ewangelię.
Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангелія всьому створінню.